Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, яким чином можна заробляти на різниці курсів валют в обмінниках та онлайн-купівлі валют в банках. Зробимо короткий огляд всіх найцікавіших новин за минулий тиждень, а також розберемось, за якою ціною потрібно купляти акції Apple. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим же традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати ці відео, вам його дивитися, а також тим, хто допомагає українському війську донатом. Будь ласка, продовжуйте. Ну і розпочнемо, як завжди, із найцікавішого, яким чином можна заробляти гроші просто так, нічого не роблячи. Насправді, в попередньому відео про те, що Національний банк врешті-решт дозволив купляти нам валюту онлайн, я сказав, що схема із заробітку на різниці між курсом, який є онлайн у банках, і тим курсом, яким долар купляють обмінники, по суті, була живою 1-2 дня відразу після того, як Національний банк лише оголосив своє рішення. І це, мабуть, було зумовлено тим, що обмінники ще знали, що не всі банки продають онлайн. Крім цього, були інші чинники, які змушували обмінники повільніше зменшувати цей курс, але врешті-решт курс був в обмінниках і в банках вже дуже і дуже близьким, що, по суті, унеможливлювало будь-які на цьому серйозні заробітки, окрім, звичайно, в першого чи там другого дня після оголошення рішення Національного банку. Проте на минулому тижні обмінники знову вирішили погратися з курсом, і я про це написав, що схема знову оживає. Насправді це не називав би я вже й такою схемою, тому що це просто очевидна нагода для тих, хто має час, бажання і натхнення, купити долари онлайн в банку і продати їх по вищому курсу в обмінниках. Нічого тут схематозного, чи незаконного, чи нелегітимного, чи такого, що суперечить, наприклад, моїм принципам, я не вбачаю. Навпаки, тут набагато більш кращий варіант для заробітку для тих, хто, знову ж таки, має час і бажання, порівняно з тим, щоб виводити гроші на криптобіржі, там прокручувати, заводити їх в Україну від третіх осіб, наражати себе на додаткові податки. Тут всього цього у вас немає, у вас є законна можливість продавати валюту по різним курсам в банках-обмінниках, і з цього податковий кодекс не каже вам платити податки. Так от, для того, щоб чистота експерименту була абсолютною, <laughs> все-таки вирішив витратити свого трохи часу і минулого тижня в п'ятницю купив долари онлайн у Сенсбанку і Приватбанку. В той же день ті ж долари, які я отримав в Сенсбанку, про це я написав в своєму телеграм-каналі, навіть з відділенням Сенсбанку, 500 доларів, тому що без замовлення не дають великі суми в Сенсбанку, і 1300 доларів все-таки мені дали в Приватбанку, тому що там я VIP-клієнт. Я всі ці долари пішов, здав в обмінник, і на цій операції дуже і дуже нескладній мені вдалося заробити кілька сотень гривень. Звичайно, тут немає <laughs> жодних зірок із небес, це не є способом інвестицій, але в черговий раз повторюсь, я не знаю, не розумію, чому обмінники ставлять курс купівлі долара вищим, ніж той, який є в банках. Мабуть, є для цього якісь в них підстави, і я особисто їх не бачу. Думаю, що з часом курс, знову ж таки, в обмінниках має зрівнятися з тим курсом, який є в банках, як це було і раніше до війни, і становити там 1-2 максимум відсотки різниці. Але поки обмінники мають бажання купляти долари по вищому курсу, ніж ми його можемо купити в банках, то чому б цим не скористатись? Єдине важливе зауваження, що банки зараз дійсно не видають сині долари, як їх називають ті більш нового зразка купюри, а обмінники мають вищий курс якраз для ідеальних синіх доларів, і нібито інші долари можуть приймати по іншому курсу. Знову ж таки, це залежить від обмінників. Я би рекомендував, якщо ви хочете і маєте час, бажання займатися цими різницями, починати завжди з доларів, здавати їх, ті, які вам не потрібні долари, так, в обмінниках, і тоді вже купляти онлайн в банках, відповідно мати певний час для того, аби змогти знайти відділення банку, яке вам надасть нормальні банкноти, якщо, наприклад, умовно у вашому їх немає. Але я робив протилежне, я робив гривні, купляв спеціально, щоб побачити, чи можна здати ті долари, які мені дадуть в відділенні. Не вибирав особливо жодних банкнот, які банк дав, такі я і здав. І виявилося, що з 1800 доларів, тобто з 18 купюр, які я мав, знову ж таки, фото їх я залишав в телеграм-каналі, в обміннику все-таки до двох були питання, і дві купюри прийняли по звичайному стандартному їхньому курсу, який був 37,7 купівлі долара, і всі решту по 37,90 були куплені в мене долари обмінником, при тому, що я купляв у Сенсбанку по курсу 37,4 долари, і в Приватбанку, враховуючи комісію за картку для виплат, там максимум 50 гривень долар з лишнім, курс виходить 37,49, можна заокруглити до 37,50. Тобто, якщо у вас в вашому місті обмінники приймають долари по курсу вищому, ніж 37,4, які є в Сенсбанку, і 37,5, які є в Приватбанку, ви однозначно можете лише шукати ту різницю, яка буде вам цікава, і якщо є бажання, то скористатися нею і відповідно Заробити невелику суму на сумі в 50 тисяч гривень. Приблизно з курсу 37,4 ви заробляєте 500 гривень, а з курсу 37,5 390-400 гривень можна округлити. Крім Приватбанку і Сенсбанку, є ще дуже багато банків, які вже дозволяють купляти валюту онлайн. Тут єдиний нюанс, які банки вам дають низький курс купівлі і не знімають комісії за зняття. І такими банками є, наприклад, Акордбанк, в якого курс, враховуючи всі комісії, у вас вийде купівлі долара онлайн в межах ліміту 50 тисяч гривень 37,39, МТБ банк 37,4, Банк Південний 37,4, Юнекс банк 37,43 і вже загаданий Сенсбанк 37,4. Крім того, є Моторбанк 37,45, Приватбанк 37,49 і Укргазбанк, і ПУМБ 37,50. Тобто ми вже назвали більше 10 банків, кожному з яких ви можете заробити 400, 500, 600 гривень, залежить від, звичайно, курсу обміну в той день, який ви будете долари продавати в обмінниках. Але тим не менше, знову ж таки, можливості є, тому цю інформацію я б використовував виключно з тої точки зору, що ви знаєте <laughs> про те, що така можливість є, не означає, що я закликаю всіх робити, не означає, що це рекомендую, але чому ні, якщо є бажання, то воно працює. Тепер давайте подивимось, що було на минулому тижні, буквально кілька слів. Найцікавіші події – це, звичайно ж, те, що Wise продовжує платити кешбеки. Крім того, є кешбеки в банках на вересень. Ви можете подивитися в телеграм-каналі, які конкретно там ставки. Найцікавіше, мені здається, в А-банку, де є 10% на книги. Тим більше, що Букфорум був недавно у Києві на цих вихідних. Я скористався цим кешбеком сповна. Крім цього, дуже важлива новина про те, що компанія Kernel націлено реалізовує свій план по делістингу, по розмиттю акцій міноритарних партнерів чи акціонерів, інвесторів. І я про це писав, про те, що коли були там різні плани, давайте обманювати ринок, купляти акції Kernel після того, як вже менеджмент оголосив і власник мажоритарний про те, що буде делістинг, що це дуже ризикована погана ідея. Хто дійсно не розуміє, як все це працює, може, звичайно, ризикувати. І є такі інвестори, які є активними інвесторами, вони вкладають, звичайно, не останні гроші. Але з моєї точки зору, як довгострокового інвестора, який має бажання про те, щоб його компанія була на біржі найближчі років 50, а то і краще більше, я точно не рекомендував інвестувати в Kernel після цих заяв. І, як виявилось, мені здається, що все-таки я був правий, і від таких компаній потрібно триматись якомога подалі. Це не означає, що це крах всіх українських компаній, які торгуються на публічних біржах. Але це означає те, що не потрібно влізати в ризикові операції, якщо ви точно не розумієте, які є можливості у мажоритарних акціонерів, тим більше, що вони заявляли чітко про свої плани раніше. Крім того, була новина дуже і дуже важлива про те, що нарешті Дубілет і інші акціонери Монобанку, які були колишніми співвласниками або менеджментом Приватбанку, все ж таки отримали свої обвинувачення. Це вже справа передана у суд. Зокрема, в тому епізоді, який йде мова про Дубілета старшого, який був головою правління Приватбанку за часів Коломойського. Там йде мова про завдання збитків державі на суму 8 мільярдів гривень, більше 8 мільярдів гривень, коли була просто вказівка дуже примітивна про те, що треба переказати 315 мільйонів доларів за підробленими документами. Звичайно, кошти це не були коштами банку, це завдало шкоди банку, всі розуміли, про що йде мова. Але крім цієї новини, також нам стало відомо, що і НАБУ оголосило підозру по цій же справі, про справі завдання збитків за Приватбанк, самому власнику Приватбанку, пану Коломойського. До того була якась інша незрозуміла історія з СБУ, з тим, що він сів в СІЗО спеціально, не вносячи застави. І таке враження, що тут іде конкуренція між тим, хто ж перший дістанеться до Коломойського, СБУ чи НАБУ, але будемо сподіватися, що справедливість буде, і все-таки, як-не-як, за оцінками експертів, близько 3 мільярдів доларів активів все ж таки є в Україні, які можна стягнути на користь держави, і таким чином хоча б трішки перекрити ту шкоду, яка була завдана державі через просто крадіжку грошей із Приватбанку, грошей клієнтських саме, через що держава змушена була вливати капітал саме державних грошей для того, аби перекрити цю крадіжку. Також були цікаві новини про те, що ринки почали трошки знижуватись на фоні того, що, можливо, відновиться інфляція, і в один день акції Apple впали більш ніж на 3%, це було 6 вересня. Крім того, була новина про те, що компанія фармацевтична Novo Nordisk, вона європейська данська компанія, стала найбільшою за капіталізацією компанією Європи і становить її капітал зараз сукупна вартість 429 мільярдів доларів. І вона стала дорожчою, ніж Louis Vuitton, і крім того, її капіталізація стала більшою, ніж все ВВП Данії, країни, з якої, в принципі, вона виходить. Там історія про фарму, я теж вже кілька разів писав, що вона для мене як інвестора не цікава, я не розумію до кінця, як це працює, там дуже багато є нюансів, але тим не менше є інвестори, які вкладають, які розбираються в фармацевтичній галузі ринку і як саме там можна заробити гроші. В даній компанії 50% виручки приносить один чи два препарати, які є і від діабету, і від схуднення, і це найбільш активно в Америці продається в них, тому ну, є дуже-дуже великі ризики, що якщо з цим препаратом щось станеться, наприклад, його заборонить Міністерство охорони здоров'я Америки з якихось причин, то у вас компанія втрачається 50% виручки, тому і з цих причин також я не рекомендую інвестувати в такі компанії. І ось в 7 вересня була ще одна новина, про яку я би трішки детально хотів поговорити, про те, що акції Apple впали ще на 4,9%, тобто сумарно більше 7% було падіння акцій Apple протягом 2 днів, що можна технічно вважати вже корекцією, що викликало дуже багато питань, з яких причин і по якій ціні все ж таки буде доречно купляти для нас Apple. І основною причиною падіння акцій було те, що в Китаї вступила в силу заборона для державних службовців на використання мобільних телефонів iPhone. І це спричинило стурбованість інвесторів щодо того, чи не заборонять взагалі продажі iPhone в Китаї. А як відомо, iPhone – це є основна стаття з виручки Apple, а продажі iPhone в Китаї – це є більш ніж 20% продажів усіх айфонів. При тому, якщо говорити конкретно про державних службовців, то, звичайно, там доля айфонів дуже і дуже мала, припадає загальній виручці на державних службовців Китаю. Тому тут якби є двояке ставлення до цієї новини. Ну і наостанок ще раз варто згадати про Freedom Finance. Ми вже дуже багато разів говорили про те, що це російський брокер, туди не варто вкладати чи інвестувати через нього, навіть через його європейську чи кіпрську компанію, яка все одно є власністю 100% де-факто громадянина Турулова, проти якого накладені особисті санкції Ради національної безпеки і оборони. Та тим не менш є досі багато людей, які пояснюють, що це держава така погана, що наклала санкції на Freedom Finance і таким чином завдала шкоди непоправної українському фондовому ринку, що це хрест на всіх цих стараннях українських інвесторів і, зокрема, Freedom Finance, яка доклалась до розквіту і розцвітання і розбудови фондового ринку. Я так не думаю, <laughs> м'яко кажучи, мені здається, все зовсім навпаки. Держава правильно зробила, що наклала санкції на російську компанію. Крім того, що вона російська, там було прямі факти фінансування тероризму. Хоча, з іншої сторони, дійсно є проблема з тим, що дуже багато інвесторів інвестували через Freedom Finance в ОВДП український навіть після початку широкомасштабного вторгнення. Так, були такі, є й такі, які зараз продовжують. І вони, в основному, ці інвестори, які вкладали в ОВДП, тепер мають найбільше претензій щодо того, що незалежно хто брокер, ОВДП ж видавалися державою, тому, будь ласка, поверніть наші гроші. І держава каже, що дійсно вони обслуговуються, всі ці облігації, по ним Мінфін платить відповідні купони, просто вони є на транзитних рахунках Національного банку. А регулятор, ну так, він не зовсім правильно, мені здається, і не настільки активно займає позицію, яка потрібна би була в цьому ситуації. Але, тим не менше, є світло в кінці тунеля. Верховна Рада збирається вносити відповідні зміни, аби дати можливість, попри накладені санкції, так як санкції не дають можливість ні регулятору, ні Нацбанку, ні будь-кому іншому, як ні Мінфіну, да, якимось чином що-небудь зробити з коштами, які є на рахунках, в тому числі в виді цінних паперів цього брокера. Тому тут треба дійсно зміни законодавчі, і ми будемо сподіватися, що Верховна Рада швидко їх прийме. І, відповідно, всім інвесторам, які мають там ОВДП українські у Freedom Finance та інші цінні папери, дадуть можливість все-таки їх звідти забрати або отримати по них відповідні виплати. Ну і давайте перейдемо до найцікавішого, а саме того, яка ціна на Apple є справедливою. Ви бачили, що 7% падіння було буквально за минулий тиждень, і було дуже багато питань від інвесторів, а чи варто зараз починати заходити в Apple, чи вже достатньо впала ціна. І тут треба навести приклад той, що від початку року Apple виросла в ціні на 42%. Ця компанія найбільша на фондовому ринку, її капіталізація становить 2 трильйони 79 мільярдів доларів. І в січні цього року ви могли купити її майже в 50% дешевше, тобто за ціною 125 доларів. Але і тоді було дуже багато людей, які говорили, що ні, це надто дорого. Ви чекаєте, зараз буде криза, ціни на айфони чи продажі на айфони впадуть, і Apple, відповідно, зменшить і виручку, і прибутки, і ви просто втратите, вам потрібно чекати. Тому підтвердження того, що не треба чекати, <laughs> точно є приклад Apple і 2023 року, коли ті, хто інвестували в січні, лютому, березні, як ми це робили з вами на прикладі з Google і Amazon, вони отримали чи не найбільші прибутки. Але якщо подивитися на все ж таки оцінку valuation, так, компанії, то найвідоміший спосіб – це визначити discounted cash flow, тобто ви отримуєте ціну компанії за рахунок того, що ви визначаєте, скільки в майбутньому вона буде мати free cash flow, і зменшуєте її, цей free cash flow discount, на рівень інфляції. Зазвичай це роблять на 2%, і таким чином визначають, яка ж повинна бути вартість компанії сьогодні, аби отримати в майбутньому ці returns або прибутки, профіт, який би ви хотіли. І тут в даному прикладі ми бачимо, що якщо через 5 років ви будете виходити з Apple і купите її зараз, і порахуєте за DCF принципом свій прибуток, то у вас можливість отримання прибутку, вона від'ємна 8,6% мінус. Але при тому, що якщо ви це на 10 років визначите свій часовий горизонт інвестування, то у вас буде, можливо, 5% в плюсі. Крім того, є ще інших багато метрик, по яких можна оцінювати, але навіть ці метрики, також є багато дуже сайтів, де ви можете бачити target price чи price, який встановлюється якимись там аналітиками, але і цей discounted cash flow калькулятор, і ці target price, вони дуже-дуже мало мають значення насправді, тому що у всіх них закладається величезна, величезна просто прірва в похибках тих, які вам потрібно визначити. А саме, яка буде прибутковість в майбутньому компанії і який буде мультиплікатор, по якому торгується компанія. І якщо ми зайдемо для нас, як інвесторів, мені здається, всі ці ціни, так, на акції, вони не настільки важливі, як те, яка все ж таки прогнозується в компанії ріст. І ми бачимо, що за минулих 5 років ріст в виручки Apple в середньому на рік становив 20%, 21,47, то вже на наступні 5 років в нас в середньому ріст буде, за оцінками, знову ж таки, аналітиків, це 6%, 6,36. При тому, що на наступний 2024 рік прогнозують ріст майже 9%. Тому, як на мене, при оцінці або valuation ось таких виняткових чудових компаній, як Apple, Microsoft, Google, які є позитивними, які приносять виручку, дохід, вам не варто сильно покладатись на, і при іншій, в принципі, оцінки інших компаній, вам не варто покладатись на оці цифри цін. Вам потрібно визначати те, скільки дійсно в майбутньому компанія буде приносити і наскільки вона буде рости. Це очевидно, що ми з вами не можемо аналізувати і маємо покладатися на оцінку аналітиків. І на сьогодні ми повинні порівняти, мені здається, ключову метрику – це той показник, який зараз для компанії є актуальним в порівнянні з S&P 500, наприклад, PE, яким я вже згадував багато разів, і Free Cash Flow Yield. Якщо ось ці показники співставні із ринком S&P 500, який є зараз, і при тому компанія, яку ви розглядаєте, набагато краще має потенціал і з точки зору історичної перспективи, і майбутньої, тоді, очевидно, вибираючи між S&P і компанією, є, мабуть, перевага для інвестицій в компанію. Але якщо ви хочете зробити, подвоїти чи потроїти капітал, очевидно, в Apple навряд чи ви зможете це досягнути за умови, що в подальшому на 5 років вона буде зростати всього на 6%, тому що, ну, щоб подвоїти за 5 років капітал, вам потрібно, щоб вона росла, знову ж таки, 20% в рік, тоді ви отримаєте 100% прибутку за відповідну п'ятирічку, що майже, ну, мені здається, вже нереально для настільки великої компанії, але я можу помилятися. В моєму портфелі, верніше, в watchlist Apple є, в портфелі там буквально одна, здається, акція чи дві, тобто я не можу себе назвати інвестором, який є упереджений, але тим не менш поки що за цією ціною, який є Apple на сьогодні, враховуючи цей ріст 40%, очевидно, що я поки що не додаю її в свій портфель. Якщо вам було цікаве відео, це поставте, будь ласка, йому лайк, залиште коментар, підпишіться на канал. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!